Ну ось через довгий час після створення свого каналу я все-таки дістався до розбору свого улюбленого серіалу. Це один із найкращих серіалів останнього часу. Які теми порушує серіал "Пуститися берега"? Як він знімався і про що серіал загалом? Сьогодні поговоримо саме про це. "Пуститися берега" робився з оглядкою на Клан Сопрано. То тепер усі телеканали хочуть зробити свого Волтера Вайта та свою історію про саморуйнування. І в цьому ролику ми торкнемося майже всього в цьому чудовому серіалі. Від історії створення та моїх теорій. З вами Олексій, це канал KinoGid, заварюй чай та роби бутерброди. Приємного перегляду. Вінс Гілліган та Томас Шнаус. Завдяки їхній телефонній розмові ми отримали цей серіал. Вінс та Томас працювали над секретними матеріалами до закриття серіалу на той момент. Вінс прийшов у проект у другому сезоні. Томас приєднався пізніше. Загалом робота над ним добігала кінця, і хлопці залишилися без роботи. Після закінчення роботи над матеріалами вони 2 роки не могли знайти роботу сценаристами. В одному з телефонних розмов Томас вирішив пожартувати, сказавши другу: "Якщо стане зовсім погано, то ми купимо будинок на колесах і відправимося варити кристали". Томас Шнаус продовжив говорити, але Гілліган вже не слухав. Їм заволоділа ідея, і він запитав, що буде, якщо правопорядну людину поставити в таку ситуацію. Шестерні закрутилися, і руки почали писати. Він стримав у голові, що хоче створити серіал, у якому протагоніст у міру розвитку сюжету стає антагоністом. Ідею серіалу Вінс вперше представив Заку Ван Амбергу та Джеймі Ерліхту, які займалися розробкою проєктів Sony Television. Вони його ентузіазм не поділяли. М'яко кажучи, не вірили в цю ідею, але йому було важливо донести ідею до кінця, незважаючи на безліч відмов від інших людей. Але, дослухавши Вінса до кінця, вона їм припала до смаку. Надалі вони її відстоювали перед головним босом студії, який вважав ідею серіалу невдалою і взагалі ненавидів її. Згодом він прогнувся, заявивши Заку і Джеймі:
Я найняв вас через ваш смак, і якщо ви точно хочете, то так тому і бути.
Незважаючи на все це, Вінс добре відгукується про роботу зі студіями. У створенні серіалу брали участь AMC та Sony. Як говорив Гілліган, студії давали йому і команді на розробку однієї серії 3 тижні, але на зйомку 8 днів, що задавало шалено щільний графік, через що імпровізації були зведені до мінімуму. Усі в команді розуміли і підтримували один одного, навіть якщо деякі ідеї були не ідеальними. Як він сам неодноразово говорив, Іноді рішення не відразу стає очевидним, але в результаті колективних зусиль воно може бути знайдено. Сценаристи на чолі з Вінсом витрачали багато часу на розробку та опрацювання деталей кожного епізоду, влаштовуючи мозковий штурм та записуючи все, що спадало на думку. Він розповідав, що вони кидалися один в одного ідеями, а працівник, який сидів з ним поруч, як стенографіст, вів запис. Але й, звичайно, без крейдової дошки не обійшлося. Наприкінці процесу кожен сценарист міг написати свій варіант епізоду, який потім перетворювався на готовий сценарій. При написанні сценарію майбутніх серій він з командою постійно озирався назад. Те, що ми не використали раніше, давайте використовувати згодом. Як, наприклад, роль Гектора Саламанки була прописана лише на одну серію. На кінець другого сезону не було і думки ні про бомбу, ні тим більше про зв'язок із Густавом. Сам Фрінг на той момент ще не був і вигаданий. Багато деталей, які глядачі вважають багатокроківкою, прийшли спонтанно, завдяки професійній та злагодженій роботі. Наприклад, мотозамок та його використання як знаряддя у першому сезоні. Ця ідея прийшла Вінсу завдяки тому, що художник-постановник Роб Вілсон Кінг у пілотному епізоді правильно підійшов до питання, що має бути в гаражі у такого шкета, як Джесі. Тепер поговоримо про каст. Звісно, Брайан Кренстон був не єдиним кандидатом на роль Волта. Велику роль зіграло знайомство Вінса і Брайана. До цього вони разом працювали на зйомках епізоду «Гонка» для шостого сезону «Секретних матеріалів». Кренстон зіграв тоді невиліковно хворого антисеміта, який взяв у заручники Фокса Малдера. Згідно зі сценарієм, він повинен був зобразити персонажа, що викликає одночасно огиду і симпатію. За словами Гіллігана, Брайан був єдиним актором, який зміг зробити це, якому вдалося провернути цей трюк. Представники каналу AMC спочатку скептично поставилися до вибору Гіллігана, тому що знали Кренстона тільки за роль Хела в комедійному серіалі «Малькольм в центрі уваги». Також вони розглядали кандидатуру Джона К'юсака та Меттью Бродеріка. Коли обидва актори відмовилися, керівництво ознайомилося з епізодом «Гонка» за участю Кренстона та погодилися з вибором його на головну роль. З багатьма акторами, запрошеними до участі у серіалі «Пуститися берега», Вінс раніше співпрацював на зйомках «Секретних матеріалів», та багато з них зарекомендували себе саме як комедійні актори. Вінс Гілліган говорив із цього приводу: «Якщо ви можете зіграти в комедії, ви зможете грати і в драмі». Закінчили з внутрішньою кухнею, тепер перейдемо безпосередньо до серіалу в цілому. Поговоримо про деталі, смисли та зйомку. При першому перегляді серіал для мене видався дуже важким за атмосферою, настільки, що перегляд я закинув на пару років. Повернувшись до серіалу, згодом додивившись його до кінця, я не зміг зрозуміти одного, втім не розумію і досі – виправдання фанатами серіалу особистості Волтера. Чому я вважаю, що він завжди був Хайзенбергом? Почнемо з того, що Волтер завжди був нарцисом. Ми це бачимо у флешбеках.
Самолюбство та егоїзм завжди були з ним. Лише поява сім'ї відкинула цю частину його особистості у далекі куточки його свідомості. Його справжня сутність була прихована під маскою доброї людини, а також егоїзм затьмарював йому очі, адже Волт завжди був жертвою самого себе. Багато проблем, з якими він стикався, виникають саме з його вини, але він так не рахує. У його неправильних рішеннях винний був хтось окрім нього. І незважаючи на його любов до сім'ї, я щиро вважаю, що Волтер, вибравши сім'ю, а не свої амбіції, вважає саме це помилкою. Але лише з часом його особистість примиряється з новою дійсністю, що егоїстичний професор перетворюється на тихого мямлю добряка. І виходить так, що поява раку є каталізатором. Саме він запустив процес повернення тієї особи, а в нових умовах вона почала видозмінюватися до жахливих наслідків. За перший етап перетворення я беру ситуацію з Туко, коли Волтер приходить до нього домовлятися, а не момент з розчиненням доказів у ванній. Здійснивши перше вбивство, він переживає, але не переконливо. До речі, перебуваючи на перехресті і розмірковуючи, то перехрестя символізує роздоріжжя. Він згадує себе молодого та свої слова.
Душа людини – це лише набір хімічних елементів.
Після чого він спокійно заводить машину та їде додому, їдучи зліва направо. В мові кінематографа означає регрес персонажа, смерть Волтера такого, як ми його знаємо. Через рак Волт знайшов здатність до безстрашності. Ми бачили це раніше, коли він наїжджає на кривдника сина в магазині, але саме в сцені в логово Туко, крім безстрашності, він набуває сили. Відчувши смак грошей та впевненість у своїх силах, він підживив нарцистичного монстра всередині себе. З другого сезону Хайзенберг бере контроль над Волтером. Особливо ми це розуміємо ще в першому сезоні, коли в школі обговорюють зникнення хімобладнання та арешт працівника школи. Волт настільки відчуває свою перевагу та беззаконність, що його це збуджує. Тема насильства повториться ще раз у другому сезоні. Виходить, якщо подивитися саме на перетворення з хорошого на поганого, це відбувається досить швидко. Через це і утворюється теза, що швидкість висока саме тому, що багато рис злочинця і антагоніста у Уолтера є спочатку. І жоден із його вчинків не має подвійного дна та виправдання, хоч він їх собі і вигадує. Крім нарцисизму, Волту ще притаманні аб'юзивні відносини. Найбільше це стосується Скайлер і Джесі. Найяскравіший момент Скай – це коли вона хоче піти від Волта, дізнавшись правду про нього. Але він просить дати можливість поговорити ще раз, все пояснити ввечері. Але повернувшись з роботи, крім Волта, вдома знаходиться Флінн та його друг, які запрошені на вечерю. А Волтер, як ідеальний батько, накриває на стіл. Хоча його відчайдушна спроба уникнути скандалу та Обмежити можливості Скай зміною обставин їй критично не заважають, але нам, як глядачам, це так показує його аб'юзивне ставлення до неї. Тепер про Джесі. До речі, персонаж Аарона Пола мав померти наприкінці першого сезону. Він мав стати для Волта причиною розібратися з угрупуванням Туко. Вінс Гілліган вважав, що смерть товариша є сильним поштовхом для подальших змін героя Брайана Кренстона. Але гра Пола настільки сподобалась Вінсу, що його роль продовжили, і з провідника в кримінальний світ він перетворився на більш цікавого персонажа. Він став своєрідною протилежністю Волта. Теж злочинець, але якщо Волт – це 100% протагоніст, то Джесі можна назвати антагоністом. Незважаючи на варіння кристалів, у Джесі був моральний компас. Ми це починаємо бачити вже у шостій серії другого сезону, коли він приходить до сім'ї Торчків, щоб забрати вкрадене та передати повідомлення, про що, звичайно ж, наполіг Волтер. Джесі повинен довести і показати, що він бос, і покарати тих, хто пограбував Піта. Він стоїть та думає про це, і поряд з ним пробігає жук, якого він не може розчавити. Жук символізує його небажання перетинати межу, інакше повернення не буде. Також він під час перебування в будинку намагається захистити хлопчика від того, що може статися, навіть коли йому довелося переступити межу. Він не як Волтер, посидівши недовго, спокійно їде у своїх справах. Він страждає від скоєного, його починає гризти те, чим наш головний хімік обділений – це совість. Повертаючись до теми аб'юзу, Волт з другого сезону намагається маніпулювати ним. І, звичайно ж, головна, хоч і не єдина маніпуляція, це рішення не врятувати Джейн. Шалено напружена і важка сцена. І, до речі, це єдиний момент, який студія попросила змінити. Спочатку Волт повинен був бути її причиною передозування, додавши їй ще. Повинен сказати, що це один із моментів, коли студія позитивно вплинула на сцену, зробивши її більш напруженою. Волтер завжди використовує свого партнера при будь-якому зручному випадку і, по суті, розпоряджається його життям, як він захоче. Все вище сказане про Волта відбувалося протягом двох сезонів. Як мені здається, все це нам і каже, що Волтер Вайт завжди був нарцисом, егоїстом і з темнотою в душі. Йому лише потрібен був поштовх. Чи можу я співпереживати такому герою? Не знаю, як ви, але я ні. Якщо ми почали про акторів, то продовжимо. До Волта ми ще повернемося. Мій улюблений персонаж Густаво Фрінг, якого зіграв Джанкарло Еспозіто. З першої його появи мене його харизма підчепила. Він такий собі латиноамериканський Дензел Вашингтон. Він розумний і розважливий глава наркоімперії, але якого егоїзм обійшов стороною. Йому достатньо бути в тіні. Марнославство йому чуже. Усі сцени із Густаво навіть без тексту – це золото. Спочатку нам здається, що Гуса не зупинити. Він готовий до всього і прораховує всі свої кроки на кілька ходів уперед. Отже, все так і було, якби не його емоційна ахілесова п'ята. Він програє лише тоді, коли в його дії приходить особисте, акуратний, прискіпливий протагоніст, який не кидає слів на вітер. Але саме помста та емоції затуманюють йому очі, що згодом і призводить до його смерті. Схоже, станеться і з Волтом, але про це пізніше. Хенк. Свояк Волта, як Гаррі Купер, сильна мовчазна особистість, охоронець закону, який вискочив немов із нуарного фільму, карикатурний мужик та відмінний хлопець, який завжди тримає себе в руках. На перший погляд позбавлений слабкостей, до тих пір, поки не стикається зі справжньою жорстокістю, вирушаючи в Хуарес. Мені подобається сцена з ним у ліфті, коли Хенк відкривається в момент слабкості, але варто ліфту дістатися до поверху, він бере себе в руки. Також один з моїх улюблених персонажів – це Майк, який також вийшов ніби прямо з нуарного детектива. Але його, як і Гудмана, я залишу на ролик про серіал «Краще дзвоніть Солу». Тепер про візуал. Скажу відразу, світло і блокінг – це постановка кадру. У «Пуститися берега» вище всяких похвал. Він зговорив, що в кожній сцені існує лише один ідеальний кадр. Тому, до речі, він і не любить працювати з кількома камерами. Мене дуже здивувало, що з усіх операторів лише одного можна назвати небагатоверстатником. Джон Тол працював, наприклад, над «Ванільним небом» та «Останнім самураєм», але головний, хто привніс у серіал стиль та атмосферу, це Майкл Словіс. Що дивно, у його фільмографії немає нічого видатного, але на рівні з Вінсом Гілліганом він працював над візуальною складовою серіалу. Головне, що відіграє ключову роль в атмосфері, це робота зі світлом. Неозброєним поглядом видно, що головний референс у освітленні – це хрещений батько. Світло передає як нутро персонажа, як, наприклад, сьома серія другого сезону. Волтер пояснює учневі матеріал, кабінет залитий світлом, так і обличчя Волтера. Але як школяр йде, Волт дістає телефон, щоб зв'язатися з Джесі. В цей момент кабінет іде у темряву, як і сам герой. Лише символічно освітлена крейдяна дошка. Також світло є і частиною оповідання. Третій сезон, третя серія. Відмінний спосіб, щоб за допомогою блокінгу та освітлення показати роз'єднання героїв. Світло ділить їх навпіл, вони більше не сім'я. До встановлення кадру блокінгу команда взагалі підходила з божевільною педантичністю. У багатьох кадрах можна провести трикутник чи квадрат між героями та деталями композиції. Так, в сцені гри в покер в першому сезоні, коли Марі ставить келих, розуміючи, що в кадрі він виглядає несиметрично, переставляє його далі, щоб між келихами на передньому плані та двома героями утворювався квадрат. Не рахуючи світла і тіні, також важлива частина оповідання – це колір, а саме в одязі персонажів, зміна її палітри. Досить цікаве рішення, що колір служить не символом чогось конкретного, а є свого роду датчиком, щоб глядач візуально бачив зміни характерів героїв. За рахунок цього їх сприйняття подій ми відчуваємо більш гостро. Не можу не виділити звукового супроводу. У серіалі використовується музика, створена композитором Дейвом Портером та музичним керівником Томасом Голубичем. Вони не використовували музику для передачі емоцій, а скоріше з допомогою її доповнювали атмосферу та настрій, як, наприклад, четвертий сезон, 11 серія. Одна з моїх улюблених сцен. Волт лежить у підвалі, Скайлер стоїть вище. Волтер від гніву переходить до істеричного сміху. Тут так само чудова робота зі світлом, як і операторська, але що посилює сцену?
Музика. Темний напружений ембієнт поглиблює сцену, роблячи її ще більш напруженою, переводячи її ніби в стан хорорів. Або будь-яка сцена із присутністю братів Саламанки. За рахунок музичного супроводу вони знаходять наче надприродну силу. Тепер настав час пірнути глибше і прийти до того, про що "Пуститися берега", на мою думку. Спочатку поговоримо про досить цікаві деталі. Часто теми, про які Волтер розповідає своїм учням на уроках, перетинаються сюжетом. Наприклад, хіральність.
Термін «хіральний»
Derives
походить від грецького слова «рука».
now the concept
Суть теорії в тому, що наша ліва рука і права рука є дзеркальним відображенням одна одної.
hand and your right of one another, identical and yet so too.
Ідентичні, але протилежності.
Дзеркальне відображення елементів у контексті серіалу – це добро і зло, а також історія про творця штучних алмазів, які перетинаються з його минулим у компанії «Сіра речовина». Волт також перебував біля витоків, але зрештою залишився ні з чим. В контексті сенсу важливий лише зв'язок між Волтом та Густаво. У першій сцені їх спілкування Волт каже Гусові, що вони з ним схожі, на що Фрінг відповідає негативно. Жодна з рис Густава не притаманна Вайту до п'ятого сезону. Схоже, він уже робив, дбаючи про Домінго. Волт почав зрізати скоринки у сендвіча так само, як він робив для нього. З Густаво походить схожа ситуація. Після смерті Гуса Фрінга Волтер потихеньку починає одягати на себе його маску, на що досить жирно натякає деталь, на яку роблять акцент. Рушник. Волт, коли його нудить, підкладає рушник під коліна, так само, як це робив Фрінг у сцені з отруєнням боса картеля. Також у Волта змінюється і його поведінка. Ведучи чистий бізнес, підходячи дуже професійно з доброзичливою усмішкою, а в темний бік бізнесу він набуває холоду, жорстокості і розважливості. Так і одяг набуває іншої палітри. На людях світлі тони, а поза людей темні та ідентичні Густаво. У розмові з Лідією він практично повторює підхід та звички Фрінга.
There would be a drop in quality of 68%. This is not what I agreed to.
I left a viable operation. The rest was up to you.
Волт усвідомив, що хоче побудувати імперію як Гус, але якщо другого занепастили емоції, то Волтер вкотре став жертвою себе, саме свого нарцисизму. Одна тема проходила через весь серіал, ставши стовпом у п'ятому сезоні, що, на мою думку, є головним питанням і темою серіалу. Чи народжуються злочинцями, чи ними стають. У перших сезонах це подавалося через дітей та Джесі, а в п'ятому сезоні через Тода і одинично через Піта, брат Пінкмана, який любить свіжо скошений газон.
Незважаючи на своє академічне життя. Хлопчик у другому сезоні, на жаль, народився в неблагополучній родині. Джесі – хлопець не без таланту, але якого ми бачимо недолюбили. Піт, котрий, як виявляється, теж талановитий хлопець, що ми бачимо по сцені у музичному магазині. Та Тод, який спочатку нам здається вихованою людиною, до тих пір, поки не відбувається сцена з хлопчиком на байку. Після появи в серіалі дядька Джека одночасно стає зрозуміло, під чиїм впливом Тод перетворюється на соціопата. З усього цього здається, ніби Вінс Гілліган хотів сказати, що сім'я робить нас тими, ким ми є. І якщо придивитися, це стосується і Волтера. Його сім'ї у серіалі практично не торкаються, і ми знаємо, що у нього залишилася лише мати. Виходячи з того, як Скайлер не хоче контактувати з нею, стосунки у них, м'яко кажучи, не задалися. Виходячи з того, що Волт матері так і не розповів про хворобу. Дізнавшись про це, вона навіть не спромоглася приїхати та навіть не зателефонувала синові. Це вже говорить багато про що. Багато батьків у серіалі роблять своїх дітей заручниками своїх амбіцій, своїх бажань та вчинків. Волтер наприкінці зізнається, що все, що він творив, він робив лише для себе. Хоч визнання проблеми вважається початком до зцілення, але не тоді, коли сам шлях підійшов до кінця. Так про що серіал "Пуститися берега"? Як мені здається, про те, що темрява є в кожному з нас. Якими ми б хорошими зі сторони не виглядали, злочинцями не народжуються, нічого не зумовлено. Добро і зло на часі терезів з народження перебувають у балансі, і як наші, так і вчинки наших батьків на цей баланс впливають. Що потоплені в глибині амбіції не повинні впливати ні на кого, крім нас, і що кожен, перебуваючи у важкій ситуації, знаходиться лише в одному кроці, щоб пуститися берега.
You're goddamn right.
Ось такий випуск у мене вийшов. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Мені буде дуже приємно, якщо ти підпишешся на мій канал та поставиш вподобайку, прокоментуєш і поділишся своїм враженням про цей випуск. Це канал KinoGid, донать на ЗСУ та до зустрічі.